Ну що ж, тепер ми переходимо до лінії фронту, працюємо з онлайн-картою Deep State і традиційно ми розпочинаємо огляд карти, огляд цієї мапи з межі Харківської та Луганської областей. Ну і ми хочу сказати про те, що на цій ділянці фронту можна і описати так, позиційні бої тривають, але точково. Якщо подивитися оновлення карти, як ми бачимо, ось станом на 30 грудня, наприклад, і ось станом на сьогодні, то от, зокрема, біля Дворічної і ближче до Сватово, так точково лінія фронту дещо ущільнилася, і ми розуміємо, що там можуть тривати саме ці позиційні бої. Ну і ворог намагається покращити своє тактичне положення, от, зокрема, на цьому Куп'янському та Лиманському напрямках, тобто і південніше, і північніше. Тож наші війська відбили також дві атаки ворога на цій ділянці фронту. Біля Сватова тут недалеко є селище Стельмахівка на цій ділянці фронту, а також уже ближче до Донеччини мова про Білогорівку. І хочу зараз зосередити вашу увагу на цій трасі Сватове-Кремінна, вона дуже важлива. І, власне, щодо цієї траси, на думку британських розвідників, якби ЗСУ змогли взяти під повний контроль трасу Р-66, це ще більше підірвало б російську оборону Кремінної. Зазначають, що протягом останніх 5 днів російські та українські війська вели бої за контроль над автошляхом Р-66 на північ від утримуваного Росією міста Кремінна Луганської області. А ця траса є ключовим маршрутом постачання для північної ділянки російського фронту на Донбасі з Білгородської області Росії.
Її використання було перервано українською артилерією з жовтня, але якби Україна змогла убезпечити цей маршрут, це швидше за все ще більше підірвало б російську оборону Кремінної.
І ми переходимо на Донецький напрямок. Так само працюємо з картою Deep State. Тут за минулу добу наші військові відбили атаки в районах 9 населених пунктів та міст. Як ми бачимо, ущільнилася кількість оця червоних стрілочок, що свідчать про атаки ворога. Однак найбільше ворог зосередив увагу саме на Бахмуті і на північній, на південній частині міста. Соледар вони дуже атакують, вони туди навіть підтягли резерви. Наша розвідка днями і повідомляла про переміщення російської техніки від Донецька саме в напрямку Бахмуту. Там були переважно вантажівка, це означає, що туди, певно, що переправляли особовий склад, а також боєприпаси. На жаль, ворог продовжує тиснути на нас у Бахмутському лісі і, можливо, навіть трішки території він тут тимчасово відвоював саме в лісосмузі. Ми віримо, що наші військові їх відженуть назад. Так само, власне, працює ворог і на півдні Бахмуту, Кліщівка, Курдюмівка, Опитне. Ворог тут дуже сильно штурмує, аби вибити наші позиції. Однак тут у них цього не вдається, наші військові залишаються на своїх місцях.
І наші військові, які там воюють, щодня звітують про ситуацію довкола міста. Прокоментували вони й нові дати, коли рашисти хочуть взяти Бахмут. Кажуть, цього не буде.
У нас на нашій ділянці оборони перли вчора, так як таргани, декілька разів прийшлося підвозити БК. Якщо коротко, по Бахмутській конгломерації лінія оборони стоїть, лінія оборони тримається. Не хвилюйтесь, зберігайте спокій. Всі на своїх місцях роблять свою роботу. Чергова дата взяття фортеці от всяких різних там аферістів із сусідньої держави-терориста. Це вже сьома чи восьма за цей час, що ми тут, вже вони назначають. Не було і не буде. Бахмут – це Україна. Стояв, стоїть і буде стояти.
І враховуючи неперервну інтенсивність на цій ділянці фронту, окупанти тут потребують оперативної паузи. Однак російське командування не дозволить їм перепочити. Так вважає речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. Таке він зазначив в ефірі телемарафону.
Вони, можливо, і потребують оперативної паузи, скажімо, керівники середньої ланки це розуміють, але з огляду на рішення військово-політичного керівництва, політтехнологи Путіна вже багато років розкручують цей міф, що Путін ніколи не відступає. Відтак вони заручники цього і змушені продовжувати цей конвеєр смерті.
І поранених російських вояк на цьому напрямку, де переважно воюють бойовики Вагнера. Пам'ятаємо, що вони суттєво поповнені зеками. Просто сотні щодня у місті Первомайськ Алчевського району Луганської області в приміщенні місцевої школи окупанти розгорнули польовий госпіталь та лікують близько сотні військовослужбовців в окупаційних військ. Крім того, понад 150 поранених найманців Вагнера лікують у приміщенні місцевого пологового будинку, обладнаного як військовий госпіталь. Але це ті, яким, можна сказати, пощастило, бо ж трупи вагнерівців буквально пачками в чорних пакетах відправляють на цвинтар. Керівник ПВК Вагнера Пригожин каже, контракт у них завершився.
Здесь бойцы ЧВК «Вагнер», которые погибли на фронте, которых с уважением сейчас отвезут, положат в цинк и повезут домой. Их контракт закончен. Поедут домой через неделю. Ну что, парни, счастливо, с Новым годом, да? Как есть.
Ну а власне цвинтар вагнерівців щодня збільшується. Їх, зокрема, хоронять на Кубані. Відео показав український журналіст Андрій Цаплієнко. Характерна відмінність могил найманців – відсутність фото.
І далі ми коротко так само дивимося на Донеччину, але вже південнішу її частину. Мова про Авдіївський напрямок. Він другий за інтенсивністю після Бахмутського напрямку. Однак хочу зазначити, що останніми днями тут все ж дещо спокійніше. Однак зі сходу окупанти намагаються просунутися ближче до Авдіївки. В них це не вдається. Первомайське та Невельське – це ось ця ділянка фронту неподалік траси. Також щодня атакують і, власне, штурмують ці населені пункти безуспішно. Щодо Мар'їнки, тут за останні 2 дні немає таких повідомлень про інтенсивні бої. Ми пам'ятаємо, що там бої тривали безпосередньо у центрі міста. Ну, можливо, інтенсивність боїв дещо упала і таким чином, можливо, наші військові також зможуть дещо відпочити. І наші війська привітали окупантів у новорічну ніч. Прилетіло по базі, де розмістили мобілізованих у приміщенні ПТУ поруч з тимчасово окупованою Макіївкою на Донеччині, що за 15 кілометрів від лінії фронту. У так званій ДНР удар підтвердили, проте про ймовірну кількість загиблих є різні думки. Одні мілблогери кажуть, що там одиниці чи десятки вбитих, однак є інформація, де зазначається цифра 200 до 700 осіб. Кажуть, що нібито це був удар хаймарсами. Від будівлі майже нічого не залишилось. Факт того, де був розміщений особовий склад підрозділу, викликав масову критику з боку російських військорів. Мовляв, об'єкт не пристосований для безпечного перебування у ньому військових, не оснащений укриттям і легка мета для Збройних сил України. Рішення про дислокацію солдатів низка фахівців оцінюють як злочин. На відео видно, що, відзначаючи Новий рік, мобілізовані дивилися привітання Путіна, а зрештою виходить, що їх привітали Збройні сили України. І далі теж хороші новини. Вже цієї ночі прилетіло по базі окупантів у Мелітопольському районі. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. Каже, лунали гучні вибухи. Видання «Ріа Мелітополь» пише про вибухи у російських окупантів між селищами Мирне та Північне близько 5-ї години ранку. Зазначається, що після цього в окупантів почалася паніка. Однак скільки рашистів відправились на концерт до Кобзона, уточнень немає. Чекаємо їх, можливо, завтра від Генштабу. Однак на цей час маємо інформацію, що загалом по всій лінії фронту наші підрозділи уразили 18 районів зосередження живої сили та техніки ворога за минулу добу. І ми переходимо до мапи фронту, але вже подивимось на наш південь. Мова про Херсонщину, Запоріжчину і, звісно, український Крим. Подивимось, що відбувається там. І для початку уточнення наше командування прозвітувало про кількість поранених окупантів у Запорізькій області після удару 31 грудня в районах населених пунктів Тарасівка, Басань, Пологи, Бердянськ, Токмак втратили противники 175 військових. Це, правда, поранені російські військові, так само 12 одиниць озброєння і військової техніки різного типу та склад боєприпасів ворога. Щодо вбитих, інформація уточнюється. Ворог продовжує вести оборону на раніше зайнятих рубежах на Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Це ось ця ділянка. І аналітики Deep State також повідомляють про знищення двох позицій окупантів південніше Дорожнянки. Дорожнянка, вона розташована ось біля Гуляйполе. Кажуть, наші військові там просто знищили ці дві позиції окупантів, там відпрацювала наша артилерія. А от у тимчасово окупованому Криму продовжуються мобілізаційні заходи. Військові комісаріати розпочали перевірку списків осіб, які не брали участі у масштабному вторгненні в Україну та підлягають призову на мобілізацію у 2023 році. І тепер про новини з Росії. Цієї ночі близько першої години вибухи пролунали у Воронежі. Це було на околиці міста, нібито в районі військового аеродрому Балтимор, де базуються бомбардувальники Су-34. Попередньо, кажуть, спрацювала російська ППО. Влада спочатку цього не коментувала, потім написали, що то вони збили нібито наш розвідувальний безпілотник.